Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про цікаву новинку від Motorola – бездротові навушники Moto Buds Plus. А вже зовсім скоро будемо обговорювати свіженький Edge 50 PRO, тому підпишіться, щоб не пропустити, і вподобайку не забудьте. Дякую. Почнемо з кейсу. Він виготовлений з приємного на дотик матового пластику в кольорі Forest Grey, хоча я б скоріше назвав його просто чорним. Також буде доступний дуже красивий колір Beach Sand. Збірка на високому рівні, нічого не хрустить. Спереду розміщений світлодіодний індикатор, а ззаду порт Type-C для зарядки. Повний заряд кейсу дротовим способом займає годину. Звичайно, підтримується і бездротова зарядка, вона приблизно в 2 рази повільніша. Зверху великий логотип Motorola і надпис Sound by Bose. Спеціалісти Bose брали участь в налаштуванні еквалайзера та шумозаглушення, але про це трішки пізніше. Всередині кейсу кнопка для пошуку підключення і навушники на магнітних платформах. Тримаються вони надійно, не випадають навіть якщо сильно потрясти. В загальному кейс красивий і зручний. Має захист від води IPX4, тому мокрі руки чи легкий дощик без проблем. Навушники ж сертифіковані по стандарту IP54, виготовлені з матового пластику з глянцевою вставкою. На кожному з них по 3 мікрофони, а всередині 11-мм динаміки для середніх та низьких частот і 6-мм для високих. Навушники легкі, прекрасно сидять в вухах, а керування відбувається за рахунок сенсорів на бокових гранях. Дотики та різноманітні функції можна налаштувати в фірмовому застосунку, про який ми зараз і поговоримо. На основному екрані застосунку Moto Buds, окрім інформації про заряд навушників чи кейсу, є швидке керування шумозаглушенням. Ви можете його активувати, обрати адаптивний режим, режим прозорості або повністю вимкнути. Також в швидкому доступі функція подвійне підключення. Дуже корисна фішка, яка дозволяє підключатись одночасно до двох девайсів, наприклад, комп'ютера і смартфона. В залежності від джерела звуку, навушники будуть автоматично переключатись на один з варіантів. Затримка під час переходу мінімальна, тому це справді дуже зручно. Всі інші функції сховані в трьох розділах. Почнемо з розділу «Звук». В ньому ви можете налаштовувати еквалайзер, обравши один з запропонованих варіантів. Наприклад, мені сподобалось підсилення басів, або вручну підлаштувати частоти, хоча ніяких цифр чи поділок тут немає, тому досить складно одразу розібрати, що і наскільки перетягувати. Також в цьому розділі можна активувати режим високої роздільної здатності, оскільки крім стандартних кодеків, Moto Buds Plus підтримують Hi-Res кодек LHDC від тайванської компанії Savitech та технологію Dolby Atmos.
LHDC – це по суті аналог LDAC від Sony чи aptX HD від Qualcomm. Він підтримується великою кількістю смартфонів. А якщо ви не знаєте, чи є така підтримка у вас, можете перевірити в параметрах розробника або встановити програму Bluetooth Codec Changer, яка надасть список доступних кодеків навушників та вашого гаджета. Також в розділі «Музика» можна активувати ігровий режим, якщо вам потрібна мінімальна затримка, але в такому випадку звук не буде передаватись в максимальній якості. Наступний розділ «Жести». Тут можна налаштувати керування подвійним, потрійним чи довгим дотиком на кожному навушнику. Або ж якщо ви не знаєте, який варіант зручніший для вас, можна протестувати різні комбінації. Ну і третій розділ «Більше». Тут є ще декілька крутих функцій. Перша – це виявлення навушника в вусі. Відтворення буде автоматично зупинятись, коли ви витягуєте навушник, і продовжуватись, коли ви його повертаєте. Далі функція перевірка розміру, коли навушники автоматично визначають, чи ідеально прилягають амбушюри. І остання – це функція «Знайти мої навушники», на випадок, якщо ваші Buds Plus десь загубились. При натисканні на кнопку вони будуть дуже гучно пищати, тому ви почуєте їх навіть в сусідній кімнаті. За час користування у мене не було проблем з цим функціоналом. Застосунок працює чітко та й виглядає сучасно. А тепер до найцікавішого. І почнемо з якості звучання. Я, звичайно, далеко не експерт, тому просто опишу свої враження. Звук чистий, гучний та насичений. З коробки трохи не вистачало низів, але в налаштуваннях вдалося все підкрутити. Без шумозаглушення на одному заряді вони тримаються приблизно 7-8 годин, а з ним 4-5. Шумозаглушення працює дуже добре. Гадаю, співпраця з Bose в першу чергу стосувалась саме налаштування шумки, оскільки вони чи не найкращі світові експерти в цьому питанні. Мікрофони, як і у всіх бездротових навушниках, не ідеальні, але достатньо якісні, щоб поговорити навіть коли навколо досить багато шумів. Ось послухайте.
Тест мікрофонів Moto Buds Plus в тихій кімнаті. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам якість. Тест мікрофонів Moto Buds Plus на вулиці. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, тут буде ще багато цікавого.
Ну і на завершення ціни. Buds Plus – це старша модель в лінійці бездротових навушників Moto. Вони будуть коштувати 4699 гривень. Для свого сегменту це досить приємний цінник, оскільки конкуренти з аналогічним функціоналом від Samsung, Google чи OnePlus ще дорожчі. Також буде продаватись молодша модель Moto Buds за 2199. Вони, звичайно, простіші, відсутня бездротова зарядка і в кожному вусі по одному 12-мм динаміку, що очевидно вплине на якість звучання. Але залишиться шумозаглушення, 6 мікрофонів і прекрасний фірмовий застосунок. Сподіваюсь, ці навушники також вдасться спробувати в найближчому майбутньому.
Якщо залишились питання, чекаю вас в коментах. Дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Почуємось!